Доброго дня, дітки! А сьогодні я хочу з вами прочитати дуже гарну, цікаву казочку. Це українська народна казочка. Вона називається «Зайчик і весна». Був гарний погожий день. Маленький зайчик сидів під кущем і дивився на свій старенький кожушок. Ой, горе мені, плакав бідолашний, сніг розтав, ніде заховатися, скрізь видно мій білий кожушок. Ласкаве сонечко побачило заплакане зайченя, витерло йому промінчиками сльози і пообіцяло допомогти. Воно звернулося до весни. Уважно вислухала вона сонечка і вирушила на пошуки зайчика. Де проходила, там зеленіла травка, розквітали дерева, щебетали пташки. Усе раділо весні чарівниці. Нещасне зайченя, як сиділо під кущиком на купці сірого снігу, раптом із жахом побачило, як останній сніг розтанув, і навколо нього розцвіли проліски. Тремтячий зайчик підвів голову і помітив дівчину незвичайної вроди. Вона була одягнена в шати з прекрасних квітів. Вітер грався її русявим волоссям, а пташки співали для неї найкращі пісні. «Ти хто?» – зачаровано запитав зайчик. «Я весна», – лагідно відповіла дівчина. «Сонечко розповіло про твою біду. Ось дивись, це тобі». Вона простягнула йому гарненький сірий кожушок. «Дякую тобі, весна», – закричав зайчик. «Тепер ніхто не побачить мене серед кущів». Одягнувши нового кожушка, щасливий зайчик зник у лісі, а весна-чарівниця помандрувала далі, даруючи всім радість і втіху. Дітки, а давайте з вами пригадаємо, хто написав цю казочку? Так, ця казочка народна, бо її придумав народ. А які ж головні герої у цієї казочки? Весна, зайчик, сонечко. Молодці. А де сидів зайчик? Під кущем. Молодці, діти. А що подарувала весна зайчику? Так, сіренький кожушок. Після цього він дуже зрадів і втік в ліс. Так, молодці, дітки. А я вам бажаю гарного дня. До побачення.